Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 1 серпня, вівторок 23-го року. І традиційно опять ми сьогодні з вами зробимо теж таку коротеньку відеоекскурсію по моєму винограднику, по сортам і гібридним формам, які созріли або які вже майже созріли на моїй виноградної колекційній ділянці. Да? І як ви вже <laughs> звернули увагу, ззаді мене прекрасна форма, вона вже окрашується. О, і розпочнемо ми зараз ми з неї. Так, друзі, розпочнемо свій перший відеоогляд з такої прекрасної форми. Вона не нова, ця форма, але вона мені дуже подобається. Це ізюмінка врожайна. Тобто я буду так старатися, може, по-бистрому, щоб не затягувати наші ролики. Це. Значить, дивіться, це прививочка зроблена на куст Молдови. Знаходиться в мене подвір'ї, вона на арці. Оті зелені ягоди, що ви бачите, то Молдова. А оце ізюмінка врожайна. Тобто на одному корні, да, одна єдина прививочка. І гляньте, вона кожен рік засипає мене таким, ну, щедрим таким врожаєм. Той рік було більше 140 грон. Я тут почав вважати 140 і там далі і забросив. Тобто теж тут та більше 150 грон. О. Чим ця форма мені подобається? Значить, дивіться, тоненька шкірка, ну, на вигляд, ви ж бачите, що така гарна така ягода, ну, ранній термін. І коли її розкусуєш, то такий сладкий такий сок, такий повен рот сладкого сока. Ну і цікава форма. Вкусна, гарна, рання, о, і врожайна. О. І ще з таких з особистих спостережень, дивіться, в неї морозостійкість заявлена як 19 градусів, але ж вона в мене знаходиться на арці, да? І я її оце як зробив, одна єдина прививочка, оце, я її ще не перепрививав, а морози були і 20 градусів, і 22 градуса, і було і 26 градусів. Коли виноградник, який в мене був не вкритий, да, на участку, він вимерз. А ізюмінка, а ну, зараз я візьму якусь табуреточку, друзі, стану. А ізюмінка витримала. Вона теж підмерзла, але ж вона потім, якби, дивіться, яка і крупна ягода така, це ну, десь 4,5 см тут ягодка. О, оця 4 см. Ну, є і менші. О, є і менші. Чудова форма. І грони тут, дивіться, яка вона грона. Вона ж нема. Ну, такі помірні, скажімо так, грони так. Є і 300 грам, а є і по 600, тут і по 700 грам грони. О.
Ого, цікаво, бачу. Дивіться, дивіться. Тобто, одним словом, форма мені подобається. І росте вона в мене і радує в подвір'ї. Якщо б не така б нагрузка, вона вже, в принципі, була б майже достигла, але ж нічого. Пройде днів 10 і вона теж буде вже зріла, друзі. Шикарна форма. Красива. Отак, щоб вам видніше було. Отака в неї ягодка. Дивіться, вона. Нема мене. А ще за 50 копійок візьму, друзі. Опа. Вибачайте за качество відеосйомки. Хочу показати, що тут ягода не маленька. Не маленька, друзі. Ви бачите, якщо гривню, це гривня. Не 50 копійок, а гривня. І дивіться. Крупненька, крупненька. І гронки такі. <laughs> Буває горошей, да. Ось бачите, горох, тут горох ось є. Буває плотнувата гронка. А бувають і такі всі грони. Тобто все, що зав'язалося, тут лишаю. Корінь тут крепкий, получається. Ну, так що так, друзі. Ізюмінка врожайна. Так, ідемо до другої форми. Так, друзі, ще я підходжу до такої цікавенької форми. Дивіться. Дивіться, вона вже, отаке вона має. А де птичка? Птичка клюнула, а зараза. Тому що вона вже має. І ось поклювала, де? Не було ж. Не було ж. Ну, попробуємо. Понятно. Форма вже і сладка, і з гарним мускатом. Значить, друзі, оце форма чулкова під назвою Масон. Просто вони мене зроблені на такі слабі, такі, якби подвої. О, але ж дивіться, дивіться, яка рання форма. Має, в принципі, таку непогану ядку. І таке м'ясиста, м'ясиста із мускатним привкусом. І ранній термін дозрівання. Ну, цікава форма. А в мене, в принципі, ще тут є. На межі там я зробив, там теж подвой такий невдачний. Підійдемо сюди.
Ось ще в мене. Ось у мене ще масончики. Може, тут сонечко світить. Отакий він, отакого він кольору. Ви, щоб ви побачили, да? О. Ну, цікава форма. Обратіть на неї увагу, в кого немає. Там у Чулкова є шансон. Да? Він такий з мускатом. Я цей рік зробив прививки. Ну, якби жалію, що я раніше його пропустив. Да? І масон. Масон, це я так поняв, новіша форма. І вона, дивіться, отака в неї ягодка. І, ну, така витягнута, яйцевідна, чи як це правильно сказати. Ну, прекрасна форма, мускатна. От якщо ми, є така форма ще, от, ну, відома вже, да, мінор голуба, да, так він в мене ще зеленкуватий, а у масон вже зрілий, зрілий, друзі. Це, бачите, це теж так немаловажно. От ми зараз після цього підійдемо і до мінора. Я вам там покажу. А масончик зрілий, друзі. А ну ще попробую. Попробую цю ягодку. Друзі, мускат. Мускат м'ясиста із приємним мускатом. Гарна форма. Значить, що можу сказати? Це мене, якби, це я в минулому році тільки зробив прививку. Це перший сигнальний, якби, врожай після прививки. Ну, я зробив прививку в минулому році, побачив, що прививка сама перша визріла. Тобто лоза визріває добре в цій формі. І вона на прививці вже була, якби в перших числах зріла. Тобто я вже зрозумів, що вона дуже буде рання. І от в цьому році це підтверждається, що форма має дуже ранній термін дозрівання. Дивіться, на перше число, 1 серпня в моїх умовах прививочка вже зріла. Форма масон. А зараз підійдемо до мінора, у мене там, і ми побачимо, який він, якби вони похожі візуально, але терміни масон опережає в моїх умовах, друзі. Так, друзі, підходимо ми до мінора. <clears throat> Тут у мене такий периферійний ряд, я його називаю. Ой, да, він такий на межі з сусідами, но тут в мене багато що новинок. Дивіться, на ваших очах це форма мінор, друзі. Ну він, бачите, зверху вроді краситься, знизу ще зелені ягоди. Я ось спеціально зірвав масон, щоб ви побачили, що по кольору вони, в принципі, будуть одинакові з мінором. Да? І ягода так, в принципі. Да. Але ж в моїх умовах, ось ж, бачите, вони одинакові, майже одинакові.
О, але ж в моїх умовах масон опережає мінора. І це факт, друзі. Тобто Чулкову респект, скажімо так. Зробив гарного конкурента <laughs> Мінору, да? Ну, не знаю, може і подумав, що це прививочка, що то прививочка. Може, прививочки ще якби відіграють роль, тому що це теж, це, знаєте, порівняння робляться, коли все якби корневласне на своїх корнях, тоді якби порівняння. Тому що подвої, звісно, можуть влияти. А подвої, що там подвої, що тут подвої, не подвойні сорта, а якісь столові сорта такі, вони і середньорослі, кстати, такі. Тобто, що я ото, що якщо ви бачите, там показують і в мене подвої підсадяні, настоящі вже подвої, там, чи Добриня, чи Андрос, да, чи Вірел 3, а потім я буду вже робити прививки, тобто вони вже предсказуємі, ми вже знаємо, що як воно буде по срокам і все. А по столові сорта, як подвої, друзі, це лотерея. Це лотерея. Скільки я вже робив. І одні можуть шикарно, от, наприклад, да, я вам показував велюр на фуршетний, ідеально, ідеально підійшов подвой. Да. А от є приклади, що другі подвої столові сорта просто затягують на 3 неділі. На 3 неділі затягують дозрівання. Ну, якби так, це мислі вслух. І так, друзі, ну що, а ну попробую я ще мінора цього. Виберу таку, може, меншу ягодку. Яку ж таку, щоб меншу, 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 меншу. Ось цю меншу. А ну. Вона кисла. Вона ще кисла. Якщо <laughs> масон я пробував, він солодкий і мускатний такий. Ну, зривай і їж, і куштуй вже, да? То мінор ще кислуватий, йому ще по великому рахунку, ну, не знаю, днів тиждень, а може ще й днів 10 треба повисіти. Ну що, підійдемо ще до одної форми. Я йшов, кстати, до мінора, і в очі потрапила одна форма така, вона не нова, але вона шикарна, і мені тако пальцем помахала. <laughs> І чи листочком каже: "Віталя, я слідуюча, я слідуюча". Зараз ми до неї підійдемо. Так, друзі, підходжу я до цієї форми, да, де гукала мене, <laughs> щоб я її слідуючу зняв. Значить, сразу приношу вибачення за, ви бачите, трохи бурян тут росте, не руки, ну не встигаю. Це в мене такий не основний такий тут виноградник, це, скажімо таке, на межі з сусідами у мене тут такий є рядочок. Але ж тут багато цікавих форм росте. Тобто на основному виноградник я буваю кожен день, а тут так по виходним сюди заходжу. Друзі, значить, Трошки інтригу подержу, дивіться, що це за форма. А ну-ка, форма не нова, сразу говорю. Ну, вона мені дуже подобається. Дуже подобається. А ну, може, такі бивалі виноградарі сразу впізнають. Дивіться, які шари. А де ті гривню хочу положити. Дивіться. Гривня просто ховається, просто ховається. Ягода огромна, що зверху, що знизу. Ще одна, да, вроді. А так вже форма вже. А ці вже грони зрілі, зрілі. Форма не нова, але дуже-дуже файна форма. Щас я сяду тут і трошки побалакаємо за цю форму. Дивіться, це форма, кстати, Павловського Євгенія Григоровича під назвою Рошфор, друзі. Хтось скаже, та нічого подобного, друзі. Ця форма просто суперова. Особливо початківці, хто шукає виноград, як кажуть, форма стоїть невеликих грошей, але вона цього заслуговує. Дивіться, ранній термін дозрівання, раз. Форма не тріщить ніколи. Ну, немає таких плотних грон таких рихлюнів. О, непоганий вкус. Хрумтяща м'якоть така, ну дуже шикарна. І шикарна ягода крупна, друзі. Тобто, і ще не така є така, знаєте, як сортова така, гарна така, якби відмінність від других форм. В неї дуже пізно розпускається брунька восени. І це ми, ну, у кого возвратні заморозки мучають, то в принципі це як знахідка. Тобто ця форма може уникати їх. За що, а потім вона доганяє і бачите, і виходить на такий ранній термін. Тобто на 1 серпня ви бачите, що форма вже, ну, вже виборочно можна зрізати. Оці ягоди 100%, що вони вже зрілі. 100%. Друзі, це бомба. Виноград дуже суперовий. Я вам хочу сказати, в мене було два кустика у цього Рошфора. І в гонітві за новинками не було куди прививати, і я привив. Ну, якби Рошфор, він якби по матеріалу вроді б то, знаєте, як, ну, говорю, як воно є. Як воно є, так і говорю. Що саджанець, що черенок він недорогий, ну якби на ньому сильно не заробиш, ну тільки на ягоді. Да, ягода тут, звісно, да, рання, цей. О, а так по лозі, і в багатьох вона вже може є. Не така вона, якби, Була популярна, і я їх перепривив. Перепривив на новинки, і потім, знаєте що? Коли я перепривив, а потім приходить весна, раз, літо, то, а нема рошфора. А мені подобається, я наблюдати, як він наливається, як він цей, і вкус мені подобається. І пройшов рік, пройшов два, і я за ним засумував. Чесно вам говорю, засумував за цим рошфором. І один кустик я взяв ті прививки, такі шух, отако, срізав. І пішли паросліві пагони, я його, ну, бачите, хорошо, <laughs> коли подвой столовий сорт, який ви особливо любите, потім ви можете його якби восстановити. Пішли парсліві пагони, я його восстановив, і все, і більше я його перепривати не буду. Хай він росте. Росте і радує. Шикарний, шикарний виноград, друзі. Рошфорчик. На 1 серпня вже такий крупний. Ну, говорять, що там мускат є. Муската нема тут. У мене ніколи муската не було. Багато виноградарів, ну, якби не багато, ну, говорять, що мускат є. І якби в мене муската нема. Але ж непоганий такий якийсь привкус, такий специфічний до рошфора, хрумтяща м'якоть. На ринку без проблем. Ранній, крупний, крупний виноградик, дивіться. Питань нема. І грони крупні. І ще з мінусов в нього, що буває отака ягодка, дивіться. Це як пам'ять учителя. Отакі маленькі ягодки, отакі ось трапляються. Їх треба, я їх руками обираю. Тобто, як для себе, то нічого страшного. А як на продаж, то вони, звісно, псують товарний вид, їх треба обирати. Оце такий мінус. А так форма безпроблемна, їх навіть садили, їх можна садити в промишлених якби посадках. Тобто вона така стабільна, не тріскун, суперова форма. Так, друзі, <laughs> а проходив, ішов до цього рошфора, і ще одна форма мене почала гукати. Теж рядом, теж рядом і теж непогана. Зараз ми підійдемо до неї. Так, друзі, я так встаю тільки тако. Хоп, дивіться рядом. І тут теж така цікава форма, друзі. Ой, цікава форма. Ну, дивіться, жовтенька вже, вже зріла на перше число. На перше число. Зараз я попробую, щоб вам щось розказати. Значить, друзі, це форма під назвою Емілія. Селекціонер Цуркан.
Це молдавський такий селекціонер є, да? І він доволі таки вважається там в Молдавії крутий селекціонер. У нього багато таких, якби, я так до його теж селекції якби придивлююся. Ну, показую. Будемо дивитися тут, тут рядом сидю, мені якби буде удобно їх знімати, оці грони. Значить, це в мене прививочка. Прививочка теж, якби нас тут все таке теж слабеньке. О. Ну, форма недооцінена. Тобто вона вже давно, як давно, ну не так давно, як Рошфор, ну вже там год 5 вона вже ходить там по виноградникам у нас в Україні. Але вона, я вважаю, недооцінена. Тому що форма дійсно вона суперова, вона рання, да, я вам показую. Вона має жовтий колір, тобто риночники, дивіться, хто любить торгувати ягодою. Ягода, ось, дивіться, як по типу, як. Ну, це не Алінка, ну все одно ж цікаво. Пальчик отакий, вроді б то витягнутий овальчик, ну він вроді як пальчик іде. І жовтий колір має. І смак. Смак тут, о, чесно скажу, я вам чесно, не то, що там це Алінка вкусна, хороша, а ця вкусніша форма. Ну, вона вкусніша. От я тільки що цю попробував форму, ну, ягодку ще одну, ну ще попробую, щоб вам. Ну, якась тут така сідаема кожиця, така м'ясиста, ну, було заявлено мармеладна, ну, мене може подвой влияє. Вона не мармеладна, а така м'ясиста, хрумтяща, і сочна, і м'ясиста, і хрумтяща м'якоть. Якийсь такий привкус меда, мені кажеться. Хоча був заявлений мускат. Може, мускат і буде на власних коріннях, друзі. Я оцієї форми 4 куста посадив в ряд. Прям зробив корневласні якби, саджанці і висадив. Тому що я бачу, що ця форма перспективна. Перспективна. Тут вона просто подвой слабенький, і там ще там бравісімо росте, він їх забирає, коротше, в неї всю силу росту, тут пагони такі невеликі, але ж ягодка, ягодка яка гарна і рання. І смачна. Тобто вона способна видавати і гарну грону, і красиву ягоду. І я думаю, що на власних коріннях я вам на той рік, буду сподіватися, що буде все добре, і я вам покажу прекрасний врожай корневласної Емілії. О. Тобто не тріщить, з прекрасним смаком, ранній термін, жовта ягода. Ну, що ще треба? Що ще треба, друзі? Емілія Цуркана, я вважаю, прекрасна форма. І грони видає.
І термін добрий. Так, друзі. Так, гривню. Може, зараз гривню, може, достану. Тому що так, звісно, що ви. Да, це не Алінка, но тем не менее, дивіться, ягодка теж не маленька. Не маленька ягодка, не маленька, не маленька. І такі пузаті вони якісь є. Ну, у мене в корневласнім я якби підсадив, я впевнений, що там будуть набагато ще кращі результати. Вона способна видавати ще кращі результати. Але ж тут теж не погано. Тут гроздочки такі, кіло, кіло 100. Ви бачите, дивіться, яка ягода. Ну, така ягодка. Ну, ця трошки не з таким цукором, верхній, який брав я менші куштував, були сладкі. Ця така трошки ще з кислинкою попалась. Ну, вона нижча, да. І більше. Тобто, скажімо так, цієї формі ще повисіть, ну, днів 5. 5, максимум 7. І все, і вже можна срізати. Тобто на цей термін шикарна штука. Емілія. Запомніть, в кого немає, придивіться на неї. Жовтенька, гарненька. Емілія Цуркана. Так, ідемо до слідуючої форми. Так, друзі, йшов до одної форми, а не можу пройти мимо цієї. Хочу показати вам. Теж форма така цікавенька. А ну-ка. Дивіться, яка кабани. Це грони. Одна грона, втора грона висить на цьому пагоні. Це ужас. От крупно, от крупні грони. І знаєте, що це таке? Це сенатор Бурдака, друзі. А ось які грони. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, друзі, блядь, дивіться, що це таке. Це важко і підняти мені цю грону. Це кіла 3, мабуть, ця грона. І ось за 2 кілограма. Сенатор Бурдака, друзі. Отакий він. Я його, може, зараз обійду. Як же ж мені з тої сторони? Ну, там будуть менші грони, ці грони видно не буде. Але ж ви побачите колір. Колір. Тому що тут проти сонечка ви не поймете. Я зараз обійду. Ви побачили, що тут з цієї сторони грони просто вражаючі. Просто. Я не можу навіть їх і в камеру вони не влізають. І гребіножка не перегибається. А грони потужні. Ягода теж, невзираючи на такий розмір. Дивіться.
Крупна, крупна ягода. Ну і ще вона ще не зріла. Це я так просто не міг пройти мимо, як то кажуть, <laughs> глядя на цю красу, ну, цю меншу. Менша вже солодка. Ну, тут і грона менша. Тобто йому з тиждень і все. І все. І ці кабани будуть зрілі, а ці ще раніше. Ну, яка обійду і на сонечко вам покажу цю форму, друзі. Сенатор Бурдака. Просто вражаючий, просто вражаючий. Так, ну і так, щоб чисто ви поняли, який у нього колір. Отакий ось, друзі. Сенатора Бурдака, отакий колір. Ну йому ще треба повисіти трішки. Це просто, що я мимо проходив і зацепився, каже. Він ще якось тоді посвітлішає. Ось возле землі. Отакий його колір. Якщо видно, ці верхні дві ягоди, отакий має він колір. Так, добре, друзі, йдемо ще до слідуючої форми. І на цьому будемо закінчувати наш сьогодні відеоогляд. Ну а сенатор Бурдака суперовий. Бурдаку Олександру Васильовичу за цю форму велика подяка. Тобто і смачний, ще раз кажу, сенатор Бурдака має тоненьку шкірку, така хрумтяща, така соковита м'якоть. Вкус тут може бути мускат, коли вона перевисить на кустику, от вона має такий легенький мускат. Але ж самий смак у сенатора Бурдака, він такий якийсь непростий. Тобто я його, <laughs> ну якби я б його закритими очима, якщо мені ягоду давали куштувати, я б його виділив би. В нього така специфічна гармонія, приятна, приятна гармонія. Він вважається, як на мене, дуже смачний. Дуже смачний, і ви бачите, що він способний видавати такі і великі грона, і крупну ягоду, і врожайний, і не тріскун, і ранній. Ну, одним словом, хороший, добрий виноград. Да. Так, друзі, і наостанок, ой, чуть не впав. <laughs> Хочу показати вам теж таку доволі таку цікаву форму. Це форма Калугіна Віктора під назвою Дніпровський квартал. Це минулорічна прививка в мене. Якби перше сигнальне плодоношення. Да? Ну, такі грони. Ну, дуже, дуже крупна ягода, друзі. Дуже крупна ягода. Гронки.
Ну тут грони, воно, бачите, є такі воно. Це така длинненька, сантиметрів за 30 воно грона, якщо вам видно. Тут теж воно. Тут. А це, бачите, висить, це я зробив прививку. Тут, <laughs> от, все таке, бачите, все воно. 4,57 цього ж опришка. Ну, вони тут йдуть перехльост, ряд временний ряд, тут все. І прививка тут росте, і вже прививка плодоноса, скажімо так. Це прививка цього року, <laughs> і вона має сигналки. 4,57. Ну, побачимо. Вона така должна бути теж пальцевідна форма. Це. Ну, то таке, до неї потім вернемося. І так, Дніпровський квартал, друзі. Ось грона. Да. Ну, тут вже я докуштував, ходив десь по вечорам, де наша гривня, що ви побачили, що в принципі ягода тут вражаюча. Ну така, як для раннього терміну, дуже крупна. Бере своїм окрасом, окрас такий черешневий, да, чи як правильно, вишневий сказати. Тобто, ну, гарний окрас, крупна ягода. М'ясисто, хрумтяща така м'якоть. На даний момент гармонічна. Хоча вроді б то і говорили, що в неї може бути мускатик, друзі. Ось ще грона така. Бачите, воно вже, дивіться, вже теж стигла. Тут ось не пруїнчик не підтертий, нічого. Така вона, ну, якби вживу. А це на сонечки. Теж має, ви бачите, якісь полосочки такі ось в неї такі, да, йдуть. Це, мабуть, сортове. Тому що я бачу, і тут полосочка ось йде. І такі якісь, да, прослідковуються на оцих ягодках. Ну, цей виноград мені дуже сподобався. Ранній термін, велика ягода. Друзі, дивіться. Це относительно така із нових. Ну, як, вона ще не сильно розпространена. У багатьох вона вже є з таких виноградарів. Ну, відносно вона тільки ще розпространяється. Дніпровський квартал, друзі. Пожалуйста, на 1 серпня вона в такому стані. Все, друзі, на цьому відеоогляд будемо закінчувати. По форму, якщо буде все добре, то з вами теж завтра зустрінемося, друзі. Все, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, друзі. До зустрічі. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. Далі буде тільки цікаво.